Логічним продовженням двох попередніх відео про гепарда та ягуарунді є розповідь про їхнього найближчого родича – пуму. Формат відео – десять найцікавіших відомостей про обраний вид. Перше. Територія проживання, ареал, пум простягається від канадського Юкону до південних Анд у Південній Америці. Однак щільність населення невелика, кілька особин на сто квадратних кілометрів або й менше. Друге. Середня вага пум – п'ятдесят три сімдесят два кілограми, а розміри тіла дуже різняться географічно. Ті, що живуть ближче до екватора, загалом суттєво менші, ніж пуми в найпівнічнішій і найпівденнішій частинах ареалу. Третє. Хоча забарвлення дорослих пум однотонне, їхні дитинчата вкриті чорними плямами, які зникають до кінця першого року життя. Четверте. Пуми – хижаки. Їхньою здобиччю є різного розміру істоти, від лосів до равликів чи коників, однак пріоритетною здобиччю є американські олені. П'яте. Пуми можуть розвивати швидкість до сімдесяти двох кілометрів на годину, але полюють із засідки, не переслідуючи здобич, а стрибають на неї. Шосте. Довгі задні лапи дозволяють пумам стрибати на дванадцять метрів у довжину і до п'яти цілих чотирьох десятих метра вгору з положення сидячи. Сьоме. Попри те, що пуми при потребі добре плавають, вони вважають за краще не заходити у воду. Восьме. Найбільшу активність пуми проявляють на світанку та сутінках, менше активні вночі, а ще менше вдень. Відпочивають же пуми в гущавині, під колодою, скелястим виступом чи коренями повалених дерев у межах своєї ділянки проживання, позаяк є територіальними істотами. Дев'яте. Тривалість життя пум невелика, у дикій природі приблизно десять років, а в неволі близько двадцяти років. Десяте. Нині живе лише один вид з роду пума, але описано ще кілька вимерлих. Зокрема, доісторична пума євразійська зареєстрована в кількох місцях розкопок у Європі – Англія, Іспанія, Франція, Німеччина, Болгарія тощо, а також у Грузії та Монголії. Вид пума вигнута описано на основі скам'янілих решток з Південно-Африканської Республіки. Ще два вимерлі види походять з Північної та Південної Америк. Сподіваюся, моя розповідь була цікавою про таку брендову тварину, як пума. Дякую за увагу.